Стоїть явір над водою, а листя зелене. Питається козак дівки, чи підеш за мене? Питається козак дівки, чи підеш за мене? Ой, піду ж я, козаченьку, за тебе, за тебе. Лише мені на весілля троє зілля треба, лише й мене на весілля троє зілля треба. Ой, сів козак на коника та й їде горами, надибає троє зілля межи яворами, надибає троє зілля межи яворами. Ой, зліз козак із коника зіллячко копати, надлетіла зозуленька, почала кувати, надлетіла й зозуленька та й чала кувати. Нащо тобі, козаченьку, троякого зілля? Дівчина тя іздурила, бо в неї весілля. Дівчина тя іздурила, бо в неї весілля. Ой, сів козак на коника, віщта коню гайта. Під'їжджає під ворота, є весілля правда, під'їжджає під ворота, є весілля правда. Ой, зліз козак із коника та йде до хати. Зачинають молодиці горілку витати, зачинають молодиці горілку витати. Ой, не хочу, молодиці, вашої горілки, лише хочу промовити три слова до дівки, лише хочу промовити три слова до дівки. Ой, правою рученькою дівчину витає, а лівою рученькою шаблю витягає, а лівою рученькою шаблю витягає. Ой, як тоя шабелина по лісі дзвеніла, Так то нашій дівчиноньки головка злетіла, так то нашій дівчиноньці головка злетіла. Як злетіла, так злетіла з гори на долину. Утік козак молоденький геть з України, утік козак молоденький геть з України.